Усіх вітаю, друзі! Спробуємо цього разу у такому форматі невеличкого влогу розповісти про наш новий кейс. Це перегон автомобіля Volvo XC90 2019 року з міста Амстердам до Києва. Зараз ми вже знаходимося у Варшаві, куди приїхали вчора ввечері, перетнувши кордон. Та зараз вирушаємо до аеропорту, звідки виліт до Амстердаму. Слідкуйте далі.
Ми тим часом вже прибули до наших замовників за адресою, прийняли в роботу ось цю красуню та зараз будемо вже вирушати в дорогу. Зараз у нас проходить підкачка коліс та стартуємо. Доброго вечора. У нас тим часом перша заправочка в Німеччині. Ціни на дизель, в принципі, непогані. Тож відправляємося зараз далі. На сьогодні у нас пункт призначення — це Біляни Вроцлавські. Містечко під Вроцлавом, дуже зручне для з'їзду з траси. Маємо там непоганий готель, який має охороняємий закритий паркінг.
Идет прокладка маршрута.
Дякую. Ось, тож направляємось туди. Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас другий день в дорозі. Стартуємо зараз вже до Києва. По дорозі ми заїжджаємо до аеропорту Жешуву та зустрічаємо наших замовників. Вони прилітають з Амстердаму до Жешуву, та ми комфортно організовуємо трансфер далі на їх авто до Києва. Така опція завжди доступна та є можливою, адже як можна ще зручніше дістатися додому, як не на своїй автівці. Зараз у нас 8 ранку, маємо бути у аеропорту о 14-й, тож стартуємо. А ми тим часом вже прибули до аеропорту Жешова, Ясьонка. Вже за годинку наші замовники прилітають, зустрічаємо їх та прямуємо до Києва. Вітаю, друзі! І ось ми нарешті в Києві. Автівочка на своєму місці призначення, а ми вирушаємо далі.